Субота, вісімнадцяте січня, в ефірі одинадцятого новини. У наступні півгодини про ключові та резонансні події на Дніпропетровщині. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Другі роковини найстрашнішого військового злочину росіян у Дніпрі. Місто вшановує пам'ять сорока шести загиблих через ракетний удар по висотці на Перемозі. Повалили на асфальт, закували перебиті руки у кайданки та ще й глузували з інвалідності пораненого військового. Чи покарали поліцейських за конфлікт з ветераном двадцять п'ятої бригади на Дніпропетровщині? Ексклюзив одинадцятого.
Першими питаннями, які я отримував від своїх побратимів, були: це станеться з нами також?
Самі переселенці, а іншим допомагають. З розбитого Бахмута волонтери привезли прихисток до Дніпропетровщини. Щемливі історії покинутих тварин та як їх рятують.
Нам відправляють або старих тваринок, або тваринок, які потребують лікування.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому матеріалі.
У Кривому Розі збільшилась кількість загиблих через вчорашній балістичний удар. Вночі у лікарні померла двадцятидворічна Ірина, яка отримала надважкі поранення. Вона була двоюрідною тіткою Олексія, який побіг на порятунок до неї та загинув поблизу свого під'їзда. Ірина працювала у навчальному закладі, була там у момент першого вибуху, а потім разом із колегою вистрибнула з вікна. Але повторний ракетний удар тяжко поранив дівчину та в одну мить забрав життя її рідних.
На жаль, травми були несумісні з життям. Тобто наші лікарі максимально намагалися втримати її і надати їй максимально можливу допомогу, але, але на жаль, травми були несумісні з життям.
Загалом російська атака забрала життя п'ятьох людей. На цей час у стаціонарі залишаються четверо поранених, серед них одна дитина. Один чоловік важкий, стан інших середній.
Всі пацієнти прооперовані, двоє стабільних пацієнтів залишаються в відділеннях соматичних, політравмі і нейрохірургічного відділення. Один важкий пацієнт нестабільний на сьогоднішній день, там множені міновибухові травми з ураженням головного мозку, грудної порожнини.
Нагадаємо, окупанти поцілили ракетами просто по спальному району Кривого Рогу, влучили в навчальний заклад, побито чотири багатоповерхівки та сімнадцять приватних будинків.
Сьогодні у місті пройшла хвилина мовчання за жертвами ракетного удару та полеглими захисниками. Серед світлин армійців і портрет загиблого вчора двадцятирічного Олексія Акименко. Світлини принесли студенти педуніверситету. Вночі сили П П О збили три ворожих дрони. Росіяни атакували Павлоград шахедом. Є руйнування на території промислового підприємства. Нікопольщину ворог обстріляв з важкої артилерії, вгатив по Марганецькій громаді. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих. Троє загиблих через балістичний обстріл столиці, частково зруйновано виробничу будівлю підприємства. Пошкоджено будинки, вхід в метро, автомобілі та магістральний водогін.
Метро наше. Вот там.
Загалом сили П П О збили вночі дві з чотирьох балістичних ракет та двадцять чотири з тридцяти дев'яти ударних Б П Л А. чотирнадцять безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Окупанти поцілили балістикою і по Запоріжжю. За попередніми даними, загиблих немає, тривають пошукові роботи. Через обстріл поранено десять людей. Постраждалих ушпиталили. Ворог вдарив по одному з підприємств міст, пошкоджено житлові будинки і транспортні засоби. вісімнадцятого січня – другі роковини з дня трагічної авіакатастрофи в Броварах, яка забрала життя чотирнадцятьох людей. Семеро з них були керівниками та працівниками ем ве ес, у тому числі і очільник міністерства на той момент Денис Монастирський. Водночас Сили оборони України підтвердили успішне ураження нафтобази у Тульській області та влучання українських Б П Л А в радіолокаційну станцію «Небо» на тимчасово окупованій Херсонщині. Нагадаємо, вночі російські ЗМІ повідомляли про пожежі в кількох регіонах через атаку дронів, зокрема у Тульській області чули з десяток вибухів.
В разных местах где Ведлова вспышка была, что-то где-то Шелла вспышка была, такие прям не, не маленькие взрывы.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Відновилися після російського обстрілу. Ще три місяці тому на місці реанімації однієї з дніпровських лікарень були розтрощені вікна, стіни та вщент зруйноване обладнання. Тоді ракета влучила просто поруч біля корпусу, де лікують поранених бійців. Просто дивом ніхто не постраждав. Зараз відділення відновлено і тут знову рятують життя нашим захисникам.
Після трьох місяців реанімація цієї лікарні знову запрацювала. двадцять п'ятого жовтня під стіни медзакладу влучила ворожа ракета. В той самий момент, коли в операційних працювали хірурги. Один з них зафільмував момент одразу після прильоту.
Ось я робив операцію, а ось вилетіло вікно.
Вот такие дела. У нас тут открылся портал к нашим соседям.
Тоді в реанімаційному відділенні дивом ніхто не постраждав, всі залишились живі. А от саме приміщення зазнало сильних пошкоджень, як і медичне обладнання. Разом з апаратами Ш В Л понад сто приладів не підлягали відновленню.
Мабуть, Бог побачив наших важко поранених тоді бійців, відвів їх, що ці уламки попали в апарати, але не попали в людей. Трошки були посічені склом, але страшних поранень не було. Хоча апарати розбиті всі були. І вибуховою хвилею поламані, так як ми бачимо.
Важкопоранених пацієнтів довелося оперативно розміщувати в інших відділеннях та лікарнях. З відновленням реанімації допомогли благодійники.
І вже на другий день компанія «Інтерпайп» прийшла і запропонувала допомогу.
Зараз реанімаційне відділення повністю відновило свою роботу, продовжує рятувати життя нашим захисникам. Серед них і Сергій. Тиждень тому чоловік отримав надважкі поранення, переніс три ампутації та травму очей.
Велика шана герою. Дай Боже, щоб ми все це зробили пошвидше.
Поруч із Сергієм завжди його дружина. Вдома на чоловіка чекає восьмирічний син. Записав для тата звукове повідомлення.
Я тебе дуже сильно люблю. Я за тобою дуже скучив. Виздоравлюй, щоб ми завжди були разом.
Дружина Вероніка всіляко підтримує Сергія і намагається мотивувати чоловіка боротись за життя.
І я надіюся, що це все-таки ж вдихне в нього ще сили і бажання жити, що він не один, що він не покинутий, що він не брошений, що в нього є родина, яка любить, чекає. І в подальшому, ну, куди б його не евакуювали, ми завжди будемо разом. Син, я і чоловік.
Далі у Сергія довготривале лікування та протезування. І медики роблять все, аби чоловік якомога швидше відновився. Іноді навіть роблять неможливе. Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Чи не щодня до місця трагедії повертаються жильці зруйнованих під'їздів, часом приносять туди квіти. А ще й досі зберігають уламки залізяча, що зруйнувало їхнє життя. Люди запевняють, рана атаки не загоїлася навіть за два роки після удару. Історії мешканців сто вісімнадцятого будинку далі у сюжеті. Набережна Перемоги сто вісімнадцять. Звичайна дев'ятиповерхівка, домівка для чотирьох сотень людей та смертельна пастка для сорока шести. Трагедія, що об'єднала сотні дніпрян.
І біль, який не вщухає вже два роки.
Почали надходити перші повідомлення, що сталося влучання в житловий будинок на набережній Перемозі.
чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього. Святкова субота. Містяни родинами збираються вдома. Аж раптом лунає вибух. Російська ракета Х двадцять два знищує життя одразу кількох десятків людей. Через той ракетний удар загинуло сорок шість людей, семеро з них – діти. Серед загиблих і заслужений тренер з боксу Михайло Кореновський. Світлини його жовтої кухні облетіли всі соцмережі. Стіл та кошики з фруктами – єдине, що лишилося від квартири на дев'ятому поверсі.
А у нас
В нас лишилася тільки кухня. Ні спальні, ні дитячої, ні коридору. Взагалі нічого не лишилося.
Ольга із двома доньками тоді встигла вийти з оселі. Згадує, гуляли неподалік та чекали дзвінка від Михайла, аж раптом здригнулися від вибуху.
у меня до сих пор перед глазами
В мене досі перед очима цей гриб, який піднявся доверху.
поднялся вверх.
Хмара чорного диму, полум'я та вщент знищені два під'їзди. Таким два роки тому будинок на Перемозі побачили рятувальники.
Було дуже важко, тому що дуже багато людей благали про допомогу, кричали. Дуже велика дяка була людям, які небайдужі просто допомагали. Це були містяни.
За лічені хвилини біля будинку зібралися сотні людей. Руїни розбирали по камінчику, розчищали дорогу для рятувальників і допомагали витягати з-під завалів місцевих. Серед тих, хто в перші хвилини після удару кинувся на допомогу надзвичайникам, був і Роман.
Люди сплотилися, як у перший день повномасштабного наступу. Я був в одному з звенів Де Ес Ен Ес, та з ними проходили по завалах та розбирали завали.
Через загрозу подальшого руйнування жителів прилеглих під'їздів тимчасово відселили, а у мерії ухвалили рекордні суми компенсації для всіх, чиє житло постраждало внаслідок удару.
Кожен, хто втратив житло повністю, отримав один мільйон гривень матеріальної допомоги від міста. Також до нас приєдналась обласна державна адміністрація військова, і вони надали нам субвенцію на виплату додаткової допомоги і ще по одному мільйону гривень.
Між тим, рятувальна операція на руїнах тривала. Лише в перші години надзвичайники визволили з-під завалів тридцятьох людей. Пошуки не припиняли чотири дні, аж поки не розібрали знищені конструкції аж до першого поверху.
Мені особисто запам'яталось, це тоді, коли ми біля під'їзду з-, розібрали завал і знайшли матір з дитиною чотирьохрічною. Це було дуже важко на це дивитися.
Невдовзі по завершенню пошукової операції у міській раді дійшли висновку – відновити зруйновані ворогом під'їзди неможливо. Тож взялися готувати проєкт демонтажу. Він амбітний і новаторський, бо до цього в Україні ще ніколи не доводилося зносити частину будинку.
Розбирали майже ювелірно, знімали по шматочку. Спочатку прибирали сміття, там меблі, потім починали відрізати ці плити. І е, шаг за шагом, крок за кроком ми е, розбирали цей будинок до основи, аж до підвального приміщення.
Демонтаж тривав понад півроку. За цей час комунальники демонтували понад тисячу панельних конструкцій. На місці двох зруйнованих під'їздів нині пустка про трагедію. Більше не нагадує діра просто посеред висотки. Натомість лишилася порожнеча, що розділила життя на до та після, та імпровізований меморіал на зупинці навпроти. Місцеві ж переконують, навіть два роки по тому біль від трагедії не вщухає.
Больно, грустно, печально.
Боляче, сумно, це не забувається, знаєте, тим паче ось під'їзд, це завжди тут буде, таке не можна забути.
Ті ж, хто вціліли, досі зберігають на згадку шматки залізяча, яким їх намагалися знищити росіяни.
Це шматок ракети, який прилетів до нас у хату, прилетів прямо на постіль. Оце. Він був розкальоний. Оце синтепон одіяло, воно впаялося в одіяло синтепонове, воно пропалило, оце прожгла.
А от Ольга Кориновська жити у будинок повернутися не змогла. Квартира вщент знищена, ба більше тепер навіть демонтована. Жінка зізнається, зі своїми дівчатами оселилася неподалік і час від часу і її, і дітей немов магнітом тягне до сто вісімнадцятого.
Я каждый день езжу на работу через
Я кожного дня їду на роботу повз цей будинок. Могла би їздити іншою дорогою, але не хочу. Завжди звертаю увагу на цей дім, на це місце. Це так дико, як у страшному сні. Чесно, мені протягом двох років здається, що це якийсь безглуздий сон. Я досі хочу прокинутися.
дурацкий глупый сон. Вот, вот я до сих пор хочу проснуться.
Ольга каже, нині вперше стоїть на місці, де колись були два під'їзди, відтоді як їх демонтували. Відчуття, зізнається, моторошні.
Когда она стояла, как-то
Коли воно стояло, якось дивишся, я ще на кухню звертала увагу, часто сюди приїжджала. Воно тут все було закрите парканом, а зараз немає куди приїхати, немає на що подивитися.
Втім, на місці пустки згодом мають звести меморіал, що увічнить пам'ять загиблих. Таку пропозицію міський голова Борис Філатов озвучив ще у лютому двадцять третього. Та реалізацію довелося відкласти, мовляв, місцеві категорично проти.
До якоїсь загальної думки повинні дійти мешканці цього будинку і вирішити, що саме вони хочуть тут бачити. Чи це повинен бути меморіал, чи це повинні там бути висаджені там дерева, наприклад, чи ще щось. І потім вже буде, я так думаю, останній етап – це благоустрій цієї території.
Ольга зізнається, про дискусію не чула, натомість переконана, меморіал на місці знищених під'їздів має бути обов'язково.
я очень надеюсь.
Я сподіваюся, і це, мабуть, було б правильно, що тут гарно покладуть плитку і встановлять якийсь меморіальний пам'ятник із прізвищами обов'язково. Мені здається, було б правильно, щоб обов'язково тут були прізвища загиблих людей.
Правильно, чтобы были обязательно фамилии погибших людей.
Додає, до цього меморіалу б приносила троянди, жовті, як кухня, що вціліла у її квартирі. Катерина Нічок, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу. Єдиний шелтер у Дніпрі, що приймає переселенців із тваринами, потребує підтримки, адже підопічних стає все більше через наближення фронту до Дніпропетровщини. Люди масово евакуюються із Покровської громади, від російських обстрілів рятують і своїх тварин. Як оговтуються у Дніпрі та яку допомогу потребують – наш репортаж.
На воді соль, сахар і борошно, і все.
Такий хліб пані Катерина в рідному Покровську пекла майже щодня, до останнього, доки росіяни не перетворили життя її родини на жах. Залишатись в місті стало смертельно небезпечно.
Гупало страшне. Сидиш і літає з одної сторони туди, а з другої туди.
До Дніпра приїхала зі всією своєю родиною, а вона велика – чоловік, дочка із зятям та четверо онуків, а ще чотири собаки, сім цуценят та два попугаї. В Покровську сім'я мешкала в приватних будинках.
п'ятдесят сотих землі оставили. Погреба повні оставили з засолкою со всім.
Тобто ви сподівались?
Ну, сподівалися, що отоб'ються, а не вийшло нічого.
Попередні дві спроби евакуації були невдалими, тож цього разу родина знаходилась в Покровську до останнього, а потім подзвонили волонтерам. Вивозили сім'ю дуже швидко.
Три сумки там, що схопили, та й все. А то, що брали, все повідкидали.
Чому?
Ну, сказали, що там все дадуть. Не, не треба брати нічого з собою. А в оконцовці, що ж, як кажуть, на галяках.
Зараз родина мешкає в шелтері. Його на початку війни організувала пані Галина. Це великий приватний будинок. Зараз тут мешкає двадцять п'ять дорослих переселенців та десятеро дітей. Це єдиний шелтер в Дніпрі, який приймає родини з тваринами. Сьогодні серед пожильців також двадцять три собаки та дві кішки.
Кожен, хто виїздить у стресі і у цей час думає про свою домашню тварину, він заслуговує на повагу у десять разів більшу, ніж обичні люди. Якщо ти взяв на себе відповідальність за свою тваринку, ну це респект для людей.
Серед тих, кого прихистив цей шелтер – Ірина, дівчина з Маріуполя. Звідти виходила пішки разом із сином ще у двадцять другому році. Останнім часом жили в Краматорську, але через безкінечні обстріли виїхали і звідти. Тим більш дівчина при надії на восьмому місяці вагітності.
Ми тридцять першого числа приїхали, тридцять першого грудня. Ми на Новий рік приїхали. Ми сіли в електричку і все сказали.
До Краматорськ Прощавай приїхали. Приїхали сюди, у нас ще собаця є, німецька овчарка, вона, ми її заб... ну, зібралися з цепи. З ланцюжку ми її зняли, люди, люди, люди покинули. А куди її, ну, шкода, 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 вона вила так, дуже вила.
Вівчарка, з якої приїхала Ірина, вже народила вісьмох цуценят, а ще в Ірини кіт. Вони також його привезли із собою.
Я не знаю, як люди кидають. Я не розумію, цього ніколи не зможу. Як потім жити, я не розумію. Ми зіб... Нанча. Нанча.
Переселенці в шелтері мешкають стільки, скільки потрібно, і безкоштовно, допоки не знайдуть роботу і окреме житло. Скидаються лише на комуналку, воду, предмети гігієни. Цей прихисток завжди має потреби. В першу чергу це дрова. Зараз доводиться значно економити.
Цього вистачить максимум неділя, півтори. Тому що якщо топити так, як треба, у нас виходить десь півкуба у день. І якщо в когось є змога допомогти з дровами, хоч чимось, ми будемо щасливі, ми будемо раді. Якщо потрібно, ми знайдемо транспорт приїхати забрати.
Інша потреба – це корм для тварин. Його також катастрофічно не вистачає. Втім, в шелтері будуть раді і будь-якій іншій допомозі. Це може бути одяг, засоби гігієни, продукти харчування та інше. Звертатись можна за телефоном, який зараз на ваших екранах.
Дітвора у школах онлайн. Ми нічого не змогли взяти, ні комп'ютер, ні ноутбук, ні планшети. І вчителька дзвонить, я кажу, я не маю ще змоги придбати щось, щоб вони виходили на уроки.
Сім'я із Покровська, де четверо дітей, дуже сподівається найближчим часом знайти помешкання, де б могли жити разом зі своїми тваринами, будувати нове життя та забути негативний досвід двох попередніх евакуацій.
Донецька область кругом як прокажена. Як ото кажуть, клеймо поставили і все.
А ще дуже сподіваються, що хтось візьме до себе їхніх цуценят такси. З сімох вже залишилось троє, а вівчарка Найда народила аж вісьмох песиків, і вони також чекають своїх нових господарів.
Тільки в хороші руки, щоб знати, що хороші люди, тоді віддамо.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Найдовша із найбільшою кількістю населення та з унікальними на той час двоповерховими пентхаусами відома багатоповерхівка «Китайська стіна» на Перемозі відзначила свої п'ятдесят років. Цікаві факти до ювілею легендарного будинку дізнавався наш Роман Михальчук.
Побудована прямо на затоці із рекордною кількістю мешканців і у вигляді підкови, яка ніби тримає рельєф, що йде угору. Це про найдовшу житлову багатоповерхівку в Україні. В народі її називають «Китайська стіна».
Я з Херсонщини, то мій відчим листи писав так: Дніпро, китайська стіна і квартиру.
Будівництво розпочали ще у сімдесят другому році. Вперше ввели в експлуатацію будинок у кінці сімдесят четвертого. А вже всі тридцять шість під'їздів офіційно здали у сімдесят шостому, до ювілею міста – двохсотріччя Дніпра.
Співпало архітектори, їх намагання зробити щось цікаве. Будівельники у нас були при всіх моментах, що не було там матеріалів, ще чогось. Але будівельна індустрія в Дніпропетровську була дуже сильна на той час.
Втім, не все так добре, як здавалося на перший погляд. На місці житломасиву, в тому числі і там, де зараз стоїть висотка, до кінця шістдесятих була затока. Для будівництва мікрорайону її почали засипати піском, почекали деякий час і взялись зводити сучасний житломасив.
І ось де ми з вами зараз стоїмо, де стоїть цей будинок, це була вода.
Головний архітектор цього проєкту В'ячеслав Сотніков запланував розробити систему пониження ґрунтових вод, але її так і не збудували. Тепер це призводить до постійних підтоплень масиву.
Вся забудова житлового масиву «Перемога», вона базується на свайних полях. А в даному випадку ці поля зробили, виконали роль дамби, плотини.
тридцять шість під'їздів, довжина понад вісімсот метрів і майже тисяча триста квартир. Все це про легендарну китайську стіну на Перемозі. Нещодавно будинку виповнилося п'ятдесят років. Протяжність – це наступний абсолютно вражаючий не лише для Дніпра, але й для України факт. Аби проїхати уздовж будинку громадським транспортом, знадобиться аж три зупинки. Пішки десять-дванадцять хвилин.
По протяжності, по кількості секцій, їх тут тридцять шість, він унікальний, це звичайно.
Автором такої довжини був архітектор Євген Яшунський. Це саме він запланував побудувати будинок у формі підкови, яка б тримала рельєф, що здіймається у бік сучасного житломасива «Сокіл». А ще він хотів, аби цей будинок тягнувся від четвертого до п'ятого масиву і був буквально автономним мікрорайоном.
Ось кільце на вулиці Космічної. Далі йде бульвар Слави. І ось четвертий, п'ятий житлові масиви, і ось їм відповідає протяжність ось цієї дуги будинку, те, що потім назвали китайською стіною.
Олександра Васильівна мешкає поруч із відомим будинком вже понад п'ятдесят років.
Мы здесь ходим.
Ми тут ходимо щодня зі своїми палками повз будинок. Такий маршрут собі взяли довжиною із китайською стіною. І ходимо.
Та не лише через те, що будинок довгий, він називається «Китайська стіна». Тут є ще один елемент, який нагадує мур Піднебесної. Це надбудови на десятому поверсі. Саме завдяки їм будинок виглядає ніби фортеця. Це двоповерхові квартири-пентхауси, унікальні для того часу. В одному з таких живе Сергій Анатолійович. Жартома своє дворівневе помешкання називає царством.
Места стільки много, кімнат много. Конечно, царство. Я даже помню, сестри сімдесят третього року народження відмічали тут свадьбу. То есть вместилось сколько? пятьдесят, ну, под семьдесят человек где-то.
Значить, придумав Сотніков квартири в двох рівнях. І це дало змогу вирішити частково квартирне питання, тому що на верхні поверхи особо бажаючих навіть в ті часи не було. А тут з'являлась можливість отримати двоповерхову, достатньо комфортну квартиру. І це справило неабияке враження на містян.
Не лише містяни дивувалися такій архітектурі, а й фахівці з інших міст та навіть країн. Попри значний дефіцит матеріалів, у тодішньому Дніпропетровську було багато цікавих архітектурно-планувальних рішень, кажуть фахівці. Втім, ніхто й не підозрював, що саме китайська стіна стане буквально культовою.
Ну, п'ятдесят это тоже хороший возраст.
Ну, п'ятдесят – це вже гарний вік, так що будинок, вітаю тебе з ювілеєм.
Так что дом, поздравляю тебя с юбилеем.
Роман Михальчук, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс три градуси, вночі нуль. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!